Чому одні жінки пасивно чекають пропозиції, а інші вирішують, що їм потрібно? Пасивна позиція жінки – це наслідок соціальних установок. Жінка повинна бути скромною і чекати. Якщо він тебе хоче, він сам все зробить. Не можна бути нав'язливою. Але коли жінка чекає, то вона віддає контроль за своїм життям у чужі руки. А чому би не обирати самій? Так. В дитинстві не вчили, що обирати самій можна. Але якщо ти пасивно чекаєш вибору, то ти не обираєш. Але чи хочеш ти цього насправді? Чому взагалі люди постійно щось узагальнюють? Чоловіки обирають, жінки повинні чекати, повинно бути отак і ніяк інакше. Чому? Категоричність – це пастка. Вона дозволяє не думати, а просто слідувати певному шаблону. Але реальність, вона значно складніша, бо є чоловіки, які не обирають, а сидять і чекають, поки оберуть їх.
Come my lady, come, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby.
А є жінки, які не сидять і не чекають, а ініціюють.
Что?
Слышу тебя.
Камера?
А я думал, сова.
А є стосунки, де відносини між партнерами вибудовуються рівноправно.
Она альфа, я ее омега, я инь, она моя янь. Мы чувствуем друг друга максимально. Это полет. Это можно пускать волну, она ее подхватит. Все.
Як я вже казала, все залежить не від гендеру, а від того, яку позицію займає людина у своєму житті і у стосунках. І як казав дід Іван, всяко бува. А як кажу я, категоричність вбива. Категоричність вбиває варіативність. А ти хочеш мислити вільно чи за чужими правилами? Одна помилка, яка руйнує сім'ї. Якщо ви вважаєте, що сім'я – це те місце, де люди думають однаково, то у вас проблеми. Бо це не про єдність, а про контроль. Це не про любов, а про бажання підлаштувати іншого під себе. І це не про близькість, а про втрату самого себе. Справжня сім'я – це не коли всі думають однаково, це коли всі вміють думати разом. Коли замість того, щоб доводити свою власну правоту, ви вмієте шукати спільні рішення і обговорювати. Це коли ви поважаєте точки зору одне одного, навіть якщо вони кардинально різні. Це коли ви не змушуєте партнера думати так само, як і ви, а коли ви разом шукаєте спільний шлях, спільне рішення вашої ситуації. Якщо ти прагнеш здорових стосунків, то тобі треба зрозуміти, що єдність – це не про однаковість, а про бажання знайти взаємопорозуміння, тобто знайти рішення, яке підійде всім. До речі, а як у твоїй особистій сім'ї вирішують конфлікти? Шукають спільне рішення чи все ж таки намагаються нав'язати якусь одну точку зору, яка правильна, а всі інші відкидаються? Напиши про це в коментарях, мені дійсно буде цікаво дізнатися про це і з тобою поспілкуватися. Якщо тобі цікава побудова здорових стосунків, підписуйся на мою сторінку.
Ти роками вчила себе бути хорошою? Ти стримувала злість, щоб тебе полюбили? Але чи працює ця стратегія? Пригнічена агресія забирає твою впевненість, твої гроші, твою пристрасть до життя. Увімкни агресію собі на користь. Ресурсна футболка Горгона – твоя нова точка сили.
Ось чому 90% проблем у стосунках можна вирішити значно простіше. Чоловіки, просто прямо запитуйте, що необхідно вашій жінці, і реалізовуйте це. Дійте. Жінки, просто прямо озвучуйте свої бажання своїм чоловікам і не пригнічуйте свою жіночу природу. Все. І будуть всі щасливі. Але чому це працює не у всіх? Бо для цього потрібна психологічна зрілість. Коли є зрілість, то є сміливість говорити прямо і відкрито. Коли є сміливість, то відсутні ігри у «вгадай моє бажання». А коли є відкритість, то в стосунках присутня відвертість. Рішення просте. Не чекай, поки партнер буде вгадувати твої думки.
Просто йди в цей страх озвучувати прямо те, чого ти хочеш, запитувати прямо, чого хоче вона або він. Нехай ваша комунікація стане прямою, адже пряма комунікація – це профілактика співзалежних стосунків, які є абсолютно незрілими. Напиши мені в коментарях, як ти гадаєш, чому людям так складно говорити прямо про свої бажання? Не плутай, ти мені подобаєшся і я тебе люблю. Бо коли тобі подобається квітка, ти її зриваєш. А коли ти любиш квітку, ти про неї піклуєшся і поливаєш. Те саме відбувається і із стосунками. Секс на одну ніч, секстинг, зручні стосунки без зобов'язань, використання партнера лише для задоволення власних потреб – це не любов. Це як зірвати квітку тут і зараз, отримати задоволення власних потреб і зовсім не думати про наслідки, які будуть потім. Так, це можна робити довго, але це швидкий дофамін, який як швидко до тебе приходить, так швидко від тебе і йде. А от любов – це складний дофамін. Це коли ти не просто хочеш отримувати, а ще й хочеш вкладати. Це про вибір, щоденний вибір. Це про відкритість і прозорість. Це про власну відповідальність за свої дії в цих стосунках. Це про розуміння своєї власної ролі в житті іншої людини і про готовність до взаємного обміну. Яке ж рішення я можу тобі запропонувати? Спершу навчися любити себе не логікою, а серцем. Закривай свої потреби самостійно, щоб не шукати дофамінові костилі у стосунках. Входь у стосунки не з дефіциту, а з достатку. Тоді, коли тобі є що дати іншій людині, а не тільки брати, брати і брати. До речі, а ти коли-небудь плутав закоханість і любов? Напиши мені про це в коментарях, мені про це буде дуже цікаво дізнатися. Свобода – це не про знехтувати думкою інших. Свобода – це дозволити іншим думати про тебе все, що завгодно. Дозволити іншим розчаровуватися у тобі, дозволити їм не обирати тебе, не любити тебе і навіть не хотіти бути з тобою. Такий підхід відображає емоційну зрілість та психологічну автономію. Справжня свобода – це вміння прийняти той факт, що ви не можете бути зручними та бажаними для всіх. Це абсолютно нормально, тому що коли ви поступаєте таким чином, то у вашому житті відкривається простір для того, щоб ви могли жити таким чином, яким ви хочете, таким чином, як ви відчуваєте, занурюватися в саме життя і там бути присутніми. І от ви вже живете щиро відповідно до своїх власних цінностей і потреб. Запитання. Хлопець сказав, що не любить, і пішов від мене. Але ж чому? Я була максимально <laughs> зручною для нього і все робила. Так, це боляче усвідомлювати, що ти була ідеальною і зручною, а він все одно від тебе пішов. Але ось правда. Зручність – це не те, що викликає любов. Багато жінок думають, що якщо вони будуть зручними, розуміти завжди чоловіка, в них не буде ніяких претензій, вони будуть слухняними і будуть догождати у всьому, то це зробить їх стосунки максимально комфортними для того, щоб чоловік з ними залишився назавжди, поки смерть вас не розлучить. А вони будуть такими безцінними, просто скарбом, який упускати чоловік точно не захоче. Але чоловік насправді закохується не у зручність, чоловік закохується у особистість, там, де є виклик, там, де є чітка позиція, яка викликає повагу, а не просто людина, яка виконує роль обслуговуючого персоналу. Коли жінка розчиняється в чоловікові і догоджає йому у всьому, вона стає невидимою. Відносини перетворюються не на партнерство, а на певну угоду, яка звучить приблизно таким чином: я тобі роблю все, а ти натомість зі мною залишаєшся. Але ж це не працює. Яке рішення? Дозволь собі бути собою, а не зручною. Дозволь собі мати бажання, чіткі межі та якісь інтереси поза стосунками. І пам'ятай, любов виникає тоді, коли між двома є жива енергія, коли тебе хочуть зрозуміти, а не просто використовувати твою турботу. Посаморефлексуй, як ти можеш повернути себе у своє життя? Де ти стала зручною замість того, щоб бути справжньою?
Запитання. Я з ним уже 2 роки, а він досі не запропонував одружитися. Чекати далі чи вже марно? Важливо не те, скільки часу пройшло, а які реальні плани у твого партнера.
Вот это поворот!
Якщо ви разом уже 2 роки, а питання про майбутнє зависає в повітрі, то це сигнал про невизначеність. Причини невизначеності можуть бути абсолютно різні. Перше, він не готовий брати на себе відповідальність. Друге, він може бути влаштований так, що просто не бачить сенсу у шлюбі. Третє, він може отримувати і так все, що йому треба, без особистих зобов'язань. Але у мене головне питання до тебе. А що конкретно потрібно тобі? А чи ти готова чекати ще рік, два, три, п'ять, 10 в цій невизначеності? Яке ж може бути рішення? Розкажи про те, що тобі потрібна визначеність у стосунках. Не переконуй його. Якщо він не готовий, це не означає, що тобі треба його чекати ще декілька років, поки він дозріє. Дій з позиції цінності. Людина, яка любить тебе і хоче з тобою всерйоз бути, вона не створить таку ситуацію, де ти будеш сумніватися у ваших перспективах. Просто посаморефлексуй, чи отримуєш ти в цих стосунках те, що дійсно хочеш. Чи ти насправді боїшся, що нові стосунки знову прийдеться будувати з нуля? Запитання. Він сам кличе на зустріч, але не призначає точний час і місце, а в день зустрічі просто зникає. Чому це повторюється? Давай розбиратися. Так поводяться ті, хто просто любить флірт. Вони люблять увагу, але не готові до справжньої серйозної взаємодії. Вони не бачать у знайомстві цінності і сприймають це як якусь гру. Вони намагаються підняти свою власну самооцінку за рахунок того, що запрошують тебе, але не готові до реальної зустрічі, бо не впевнені в собі. А ще такі люди можуть просто тестувати тебе на готовність бути зручною і підлаштовуватися. Яке ж рішення? Не ведись на порожні запрошення. Якщо хлопець тебе кличе, але не конкретизує час і місце, то запитай у нього сама, коли і де ми з тобою зустрінемося. Якщо ти мені не даси відповіді, то тоді я запланую інші справи на цей час. А його реакція на твоє повідомлення <laughs> дуже багато насправді скаже про нього.
Перевір. Дій з позиції власної цінності. Якщо людина дійсно хоче зустрітися з тобою, то вона знайде і місце, і час, і можливості для того, щоб це зробити. Якщо ж людина тягне до останнього і не визначається, то це скоріше говорить про те, що їй ця зустріч не надто й потрібна. І зверни увагу на те, чи зацікавлений він у тобі як у людині, у особистості, а не як у черговій опції. Ну, а якщо ж хлопець повторює таку поведінку, то, можливо, треба визнати, що це не та людина, яка тобі підходить. Посаморефлексуй, чи не витрачаєш ти час на тих, хто не готовий з тобою взаємодіяти по-справжньому. І ще, як часто ти сама ініціюєш зустрічі і контакт, ну, вже після того, як у вас зав'язалися якісь стосунки або спілкування. Твоя активність є у вашій взаємодії чи ні? Запитання. От ви даєте поради, Наталю, а чи своє життя ви налагодили? Психолог, який сам не ідеальний. Як він може допомагати іншим? Дуже гарне запитання. Дякую.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Заварю-ка кофейку.
Таке запитання з'являється через міф, що психолог – це людина, яка все знає і яка повністю ідеальна, і її життя абсолютно не має проблем. Наступний міф полягає в тому, що налагодити життя – це сформувати таке ідеальне життя, в якому теж немає проблем. І третій міф, він полягає в тому, що для того, щоб допомагати іншим людям, треба в першу чергу пройти власні випробування і обов'язково здати цей екзамен на відмінно. Інакше не можна допомагати людям в жодному разі. Але правда інша. Психолог – це не гуру, який очікує якоїсь інформації з небес і потім передає її оцим бренним людям. Ні. Психолог – це людина, яка вчиться розуміти в першу чергу себе і потім допомагає робити те саме людям. Налагодити життя – це не змінити своє життя на 100% назавжди.
Налагодити життя – це вміти адаптуватися до змін, які виникають в цьому житті. І ще бути психологом – це не про те, щоб бути ідеальним, а про те, щоб мати певні інструменти, які допомагають тобі просуватися по життю і долати якісь кризи, проходити через них, проживати складні почуття, бути чесним з собою і з цим світом. І просто зараз запитай себе, а чи ти довірився би лікарю, який час від часу хворіє? Або тренеру, який час від часу втомлюється, йому треба відпочити. Зрозумій, психолог – це не людина, яка все-все знає. Психолог – це людина, яка вміє працювати з труднощами, яка розуміє механізми психіки і допомагає іншим знайти шлях до самих себе. І запам'ятай, найкращі психологи – це ті психологи, які самі ходять у власну психотерапію до психологів, які вміють рефлексувати, тобто займаються саморефлексією, і ті, які постійно розвиваються. А тепер посаморефлексуй. А чи вважаєш ти, що тобі треба бути ідеальним для того, щоб допомагати іншим людям? Дякую за увагу! Якщо тобі було цінно це почути, підписуйся на мою сторінку. Тут про психологію, стосунки і справжні зміни. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. На все добре!